Доброго дня, шановні садівники. Зараз у нас дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, значить, я на ділянці одній, де дуже гарно була спахана земля, е, кавунчики там садовив, то я їх вже позривав, вони вже поспіли і лежали, е, потім у погрібі і потрошку брав. Закінчилися в мене в погрібі кавунчики. Тепер можна сходити на цілину. Е, там, де на цілині садовив кавунчики, і вони якби і в бур'яні, тому що бур'ян там не проривав. Але вони якраз саме зараз достигають. Тепер можна брати звідти кавунчики. І так, давайте подивимося, як виглядає кавунчик на цілині. Так, дивіться, значить, тут бур'яну повно, ніде нічого не проривав. Кавунчики садив возле малини, але це було помилкою возле малини садовити гарбузи і кавунчики. Так, дивіться. Ех, десь тут я бачив кавунчик у траві. Ось, дивіться. Ось кавунчик. Він навіть ще зеленкуватий. Але нічого. Може, навіть і не зеленкуватий. Треба дивитися, тут е, спіралька перша, яка йде від кавунчика. Якщо вона суха, то значить спілий. О, дивіться. Спіралька перша суха. Це, що хвостика тут зелений, це дуже гарно. А ця, якщо засохла, то значить кавунчик уже визрів. Значить, ми його беремо, обриваємо і несемо, зараз будемо куштувати. Отакий ось те кавунчик. Е, значить, що я хотів сказати, що мені, е, щас я, мені давали е, сіміна, е, значить, як талісман, але я вже здогадуюся, що мене трішки обдурили, е, тому що отакі полосаті кавунчики, і половина із них продовгуваті, такі зелененькі продовгуваті, але вони тонкокорі і дуже е, швидко визрівають. Е, значить, ці продовгуваті, що були. Коротше, сіміна на вид вони всі однакові, але вийшло, що половину отаких кавунів і половину виросло продовгуватих, таких зелененьких, але вони теж по розмірами є і здорові, і менші, і дуже-дуже солодкі, дуже красні всередині і тонкошкурі. Значить, Е, е, щ- отакі кавунчики, ті, що йшли самі перві-перві, е, і які трішки поливалися, значить, вони були крупними. Е, ну, такими крупними де-то приблизно вісім кілограм. Е, Перші, самі перші три де-то кавунчика. Всі остальні чуть менші, менші, які, м, які де-то кілограм е, по п'ять, які то кілограма по три, ну, різні. Але хочу сказати, що все-таки мене, мабуть, трішки надурили, тому що купував е, сорт як талісман, але половину отаких виросло, е, тобто полосаті. А другі теж полосаті, але вони продовгуваті і дуже такі на вид темнуваті, але навпаки дуже солодючі. Ну, якщо хто-то дуже гарно знається в кавунах, може, підскажете мені, е, що то були в мене за кавуни. Коротше, теж вони полосаті, але полосатість їх е, мало замітна, тому що вони такого темного, е, темно-зеленого кольору, продовгуваті, е, дуже червоного кольору всередині і солодкі, ще й тонкокорі. Ну, отакий у мене утрішній відеообзор. Е, Я ще придумаю, про що зняти відео, обов'язково зніму. М, Ще хочу сказати, що де-то, можливо, через півтора місяця, максимум через два з половиною місяця відео на моєму каналові будуть більш качественні, вам буде приємніше дивитися. І звук більш качественніший, тому що планую придбати е, професійну е, камеру, щоб знімати відео, тому що е, я коли переглядаю сам свої відео, то на телефоні вони ще більш-менш нормально. Можна дивитися щось, якщо вже на збільшеному екрані, на комп'ютері, там ноутбуки, то ну, на телевізорі, в кого є е, YouTube, то вже дивитися, з- звісно, трішки неприємно. Тож будемо і справляти таке, і буде все гаразд. Е, Залишайте свої вподобайки. З міста Харкова вам усім великий-великий привіт.